Зеленський разом із європейськими лідерами привезли до Вашингтона план миру. Чи буде здача територій? Тим часом Трамп готовий озвучити гарантії безпеки для України. На росіяни під американським стягом штурмують Запоріжжя. ФСБ начебто запобігло новому підриву Кримського мосту і затримали авто із бомбою. Росіяни на Алясці заправляли свої літаки готівкою та розраховувалися горілкою. Та скандал навколо керівниці медичної служби Ульф. Жінку звинуватили у привласненні донатів. Вітання, мене звуть Анастасія Дмитровська. Далі говоримо про найголовніше станом на цю мить. Харків, Суми, Запоріжжя та Одеса. Росія продовжує тероризувати Україну. І цієї ночі росіяни вдарили по житлових кварталах Харкова. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що російський удар по житловому будинку у Харкові був цілеспрямованим. Нині відомо про 7 загиблих, і серед них двоє дітей, ще 17 людей поранені. Рятувальники продовжують розбирати завали, і під ними, ймовірно, ще є люди. В Одесі ж окупанти вгатили шахедами по терміналу Нової пошти. Тоді як на Сумщині Росія вдарила дронами по навчальному закладу та медустанові у Сумах, і попередньої інформації про загиблих немає, утім відомо, що постраждав охоронець. Запоріжжя ворог атакував балістикою. Станом на зараз відомо про 3 загиблих, ще 20 людей поранено. Прем'єрка Італії Джорджа Мелоні на зустрічі коаліції охочих знову виступила проти ініціативи Макрона відправити в Україну європейський миротворчий контингент. Про це повідомило видання «Коррієре делла Сера». І важливо нагадати, що глава італійського уряду і раніше заявляла, що відправка миротворців в Україну була б складною, ризикованою і неефективною. При цьому Мелоні наголошувала на тому, що підтримка її країною українського народу і засудження російської агресії ніколи не піддавалися сумніву. Також прем'єрка Італії ще у березні пропонувала як альтернативу відправці миротворців в Україну надати Україні гарантії безпеки, аналогічні 5 статті НАТО, згідно із якою напад на одного союзника розглядається як напад на усіх союзників. Не надсилатиме Україні свої війська і Німеччина, і відповідно до чинних домовленостей країна зосередиться на території НАТО. Про це заявив очільник МЗС країни Йоган Вадефуль і передає це видання Deutsche Welle. Бундесвер уже розмістив бригаду у Литві, і додаткове розміщення німецьких солдатів в Україні, ймовірно, стало б для нас занадто великим навантаженням, сказав міністр. Цілком ймовірно, Україна отримає нового постачальника зброї із Кавказу. І цієї ночі росіяни атакували нафтову базу азербайджанської Сокару в Одеській області. Відомо, що серія прямих влучань спричинила пожежу на нафтовій базі Сокари. Унаслідок атаки пошкоджено усі 17 резервуарів, будівлю насосної станції, операторські вагові та технічні приміщення та зруйновано огорожу. Азербайджан вже звинуватив РФ у цілеспрямованих авіаударах. І крім цього, відомо, що Ця нафтова база вже зазнавала атаки 8 серпня, тоді як 6 серпня росіяни вдарили по газовимірювальній станції Орловка, через яку в Україну постачався азербайджанський газ. Раніше повідомлялося, що у разі подальших ударів РФ по енергооб'єктах, пов'язаних із Азербайджаном, Баку може дозволити постачання зброї Україні. До цього ж допомога обмежувалася лише гуманітарними місіями. Ну а далі історія про те, як російська ФСБ предотвращала теракт на Кримському мосту. Так, у російському ФСБ влаштувало таке от показове затримання нібито смертника, якого найняв київський режим, щоб підірвати бомбу на Кримському мосту. Вибухівку нібито заховали в електромобіль, який потрапив із України до Росії транзитом через Грузію. От тільки режисери цього маски-шоу трохи прорахувалися і забули заховати подалі польські номери, які, власне, і належать цьому авто. Очевидно, що в ФСБ після цього, прости господи, цирку на дроті відзвітували, що усіх затримали і все предотвращено. На запорізькому напрямку росіяни штурмують позиції ЗСУ з, увага, американським прапором. Його поряд із ганчіркою повісили на трофейному американському БТР М113. Ну тут, як кажуть самі росіяни, від любві до ненависті один шаг. Україні пропонують капітуляцію, а не мир, і такі заяви, так би мовити, вже несуться у медійному просторі. І це усе після зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Сьогодні до Штатів вирушив Володимир Зеленський та ціла низка європейських лідерів. Президент України разом із своїми колегами спробують донести до адміністрації Білого дому свою версію мирного врегулювання та переконати, чому не слід приставати на оманливі пропозиції Кремля. Детальніше про усе це розповість мій колега Мирослав Солонар.
Момент істини. Президент України Володимир Зеленський вже прибув до Вашингтону, де матиме зустрічі з президентом США Дональдом Трампом щодо припинення війни. Розмова українського лідера із главою Білого дому відбудеться всього за кілька днів після саміту на Алясці, де зустрічалися Трамп з Путіним. Тому очікування від цієї зустрічі дуже великі. Трамп у своїй соцмережі Truth Social уже заявив, що президент України може майже негайно припинити війну з Росією, якщо захоче, або ж він може продовжувати боротьбу. Більше того, американський президент напередодні візиту Зеленського перепостив на своїй сторінці допис одного із користувачів, де йшлося про те, що Україна повинна бути готова втрачати частину територій на користь Росії, інакше чим довше триватиме війна, тим більше земель вона й надалі втрачатиме. Прозвучало чимало заяв і від інших американських високопосадовців. Держсекретар Марко Рубіо в ефірі одного із телеканалів сказав, що єдиний спосіб досягти угоди – поступки обох сторін. Ось чому Зеленський приїжджає до Вашингтону. В той час Зеленський повторив свою позицію, що Конституція України робить неможливою відмову від території чи торг землею. Хоча в той же час інсайдер авторитетного видання Financial Times повідомляє, що президент України готовий піти на компроміс і погодитися на мирне врегулювання війни за поточною лінією фронту, щоб не виводити ЗСУ з Донбасу. Напередодні в Брюсселі Зеленський заявив західним партнерам, що необхідно припинити вогонь, а потім працювати швидко над фінальною угодою з максимальним тиском на Москву.
Ми повинні припинити вбивства, Путін має багато вимог, але ми не знаємо всіх з них, і якщо їх реально так багато, як ми про це чули, тоді займе багато часу, щоб пройтися по усіх них, і неможливо зробити це під тиском зброї.
But we do not know all of them. And if there are really as many as before, then it will take time to go through them all. It's impossible to do this under the pressure of weapons. So it's necessary to cease fire and work quickly on a final deal.
Отже, необхідно припинити вогонь і працювати швидко над фінальною угодою.
Will.
Те, що візит українського президента буде дуже складний, переконані і європейські партнери. Зокрема, відомо, що Зеленський в Білому домі буде разом із лідерами ЄС, президенткою Єврокомісії, президентами Фінляндії та Франції, канцлером Німеччини, прем'єркою Італії та генсеком НАТО. Однак, як пише німецьке видання Більд, Трамп відмовився від спільної зустрічі з європейськими лідерами і прийме Зеленського наодинці. Тільки після переговорів тет-а-тет між президентом України та США до них приєднаються представники ЄС та НАТО. Планується спільна робоча вечеря та обговорення у розширеному складі. Президент Франції Макрон перед своїм візитом до Вашингтону твердо наполіг, що Путін після саміту на Алясці пропонує Україні не мир, а капітуляцію. Перемовини з Трампом в Білому домі будуть дуже складними. В той час посланець Трампа з питань Близького Сходу та Росії Стів Віткофф заявив, що США та РФ досягли епічного успіху на зустрічі в Анкориджі, результати зустрічі перевершили всі очікування. За словами посланця президента США, Вашингтон та Москва домовилися про гарантії безпеки для України, такі як захист за статтею 5 у НАТО, але поза межами Північно-Атлантичного договору, а також, що Росія законодавчо зобов'яжеться не просуватися далі і не нападати на країни ЄС. Від західних ЗМІ відомо, що зустріч Трампа та Зеленського має розпочатися о 20:30 за київським часом. Як пише Axios, Білий дім вже запитав українських чиновників, чи буде Зеленський у костюмі на своїй зустрічі із Трампом в Овальному кабінеті. Зрештою, якщо це правда, то найважливіші питання вже узгоджуються.
Під час візиту на Аляску росіяни були вимушені заправляти літаки готівкою через санкції. Про це розповів держсекретар США Марко Рубіо. Він підкреслив, що санкції проти РФ діють повною мірою, а доступ до міжнародної банківської системи для них закритий. Ну, це, як на мене, усе досить таки справедливо вийшло. Тут от прям питань немає. Та, вочевидь, до такого розвитку подій росіяни були готові, бо літаки, на яких приїхали делегації, були повінця забиті крамом, зокрема і горілкою. І, так би мовити, хабарі і товар для бартеру. Одну із пляшок вручили американському журналісту Брайану Глену, який, власне, запитував Зеленського про костюм. І, так би мовити, віддячили йому за це сповна. Відпрацював, так би мовити. Але традиційно для Росії денег нет, тому тримай гонорар оковитою. Глен цей подарунок від російського колеги прийняв і був у захваті від нього. Журналіст про це ще не розповів, проте конгресвумен від республіканської партії Марджорі Тейлор Грін була здивована увагою росіян до журналіста і розповіла про це у мережі.
Заробляли щонайменше 16 мільйонів гривень на місяць. СБУ та Нацполіція викрили наркокур'єрів, які прикидались волонтерами, щоб розвозити наркотики у комендантську годину. Також відомо, що ділки створили мережу каналів у месенджерах, де обіцяли доставку 24/7. Тоді як для роботи успішної, власне, роботи бізнесу кур'єрів їх перевіряли на детекторі брехні. На чолі ж цього угруповання були місцеві рецидивісти, які раніше вже відбували покарання.
Наркотики учасникам злочинної організації з інших міст передавали поштою, ховаючи їх у флаконах з шампунем. Ціна за грам кокаїну з доставкою в комендантську годину складала $250, у день – 200. Лише в нічний час доби ділки щомісяця збували до 2000 доз кокаїну, а це майже в півмільйона доларів чистого прибутку.
8700?
За результатами проведеної спецоперації в Одесі, Дніпрі та Києві співробітники ДСР, слідчі поліції спільно з СБУ та прокуратурою затримали учасників злочинної організації у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі їм усім оголошені підозри. Також вилучили наркотики, гроші, авто, зброю та інші речі, що мають доказове значення для справи. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою, продовжуються заходи із встановлення повного кола осіб, які можуть бути причетні до наркобізнесу. За скоєне ділкам загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Дніпровська окружна прокуратура міста Києва.
Командирку військової служби Ульф та дружину покійного захисника Да Вінчі Аліну Михайлову звинуватили у тому, що під час збору донатів на свій підрозділ «Вовки да Вінчі» вона придбала новий «Мерседес» за 61 тисячу доларів. Такі звинувачення висунув блогер Мирослав Олешко. І, до слова, сам Олешко втік з країни і перебуває під санкціями РНБО та фігурує у кримінальних провадженнях СБУ. А ще він знаний розповсюджувач фейків. Власне, сама ж Михайлова на звинувачення вже відреагувала. Вона заявила, що автомобіль купила у кредит за власні легальні доходи та пройшла усі банківські перевірки. Тоді як будь-які закиди про використання донатів – це відверта брехня і наклеп, каже Михайлова. Позаяк жодних зборів на авто не було. Тож вона повідомила, що подає позов до суду. Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!